Привіт! Чи можливий політ на Венеру? Навіть не так. Чи можуть там вижити люди? А може, варто одразу летіти в глибини Чумацького шляху, щоб знайти там життя? Чи давайте просто вдивлятися і вивчати цікавезний, унікальний об'єкт гігантських розмірів? А для цього треба висадитися на місяць і побудувати там щось. Може, з цим нам допоможе американська космічна місія в зовсім недалекому майбутньому. Всесвіт наживо, 36-й випуск. А перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на канал та натисніть вподобайку цьому відео. На нас з вами лежить місія популяризувати науковий контент нашою рідною мовою. А ми продовжимо. НАСА готується відправити людей знову на місяць найближчими роками. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Також у планах американців висадка людини на Марсі десь через 15-20 років. А як щодо того, щоб відправити астронавтів спочатку на Венеру? Ця планета ближча до Землі, ніж Марс. Попри надзвичайно суворі умови на поверхні, попередні дослідження показали, що в хмарах Венери може існувати життя, а на Марсі ще не виявили ознак життя. Отже, чи варто відправляти людей на Венеру? За словами Пола Бірна з Вашингтонського університету в Сент-Луісі, США, на Венеру потрібно відправити людей. Але потрібно розібратися спочатку з виразом «відправка людей на Венеру». Поверхня планети пекельна, тому ніхто не зможе протриматися там довго і не захоче туди полетіти. Але над хмарами планети температура і тиск майже такі самі, як і на Землі. Тому якщо не брати до уваги маленьких крапель сірчаної кислоти в хмарах, така собі маленька незручність, то люди зможуть тут перебувати. Пекельні умови на Венері – це тиск, що в 92 рази перевищує тиск на поверхні Землі, а середня температура на поверхні складає 464 градуси за Цельсієм. Такий екстремальний тиск і температура робить посадку на поверхню Венери дуже важкою, та й затриматися надовго на поверхні планети не вийде. В минулому лише одній країні вдалося успішно приземлити тут кілька космічних апаратів. Найдовше тут перебував зонд Венера-13 – цілих 127 хвилин. За словами Бірна, найкращим рішенням для відвідування Венери був би варіант, коли астронавти на космічному кораблі вирушать сюди на шляху до іншої планети. Венеру використовують космічні апарати для досягнення того ж Марса чи Юпітера. З іншого боку, як вважає Бірн, якщо говорити про відвідування самої планети, щоб тут могли жити і працювати люди, то хмарне середовище проживання – це те, що потрібно. Але доставка людей на поверхню Венери потребує такої кількості технологій і витрат, що в осяжному майбутньому навряд чи це станеться. Кілька років тому вчені з НАСА представили проєкт місії на Венеру, яка передбачала 30-денне перебування астронавтів у хмарах Венери на спеціальному дирижаблі у верхніх шарах атмосфери планети. Це пов'язано з тим, що верхня атмосфера Венери на висоті приблизно 50 км над поверхнею демонструє набагато більш гостинні умови, включно з температурою від 30 до 70 градусів за Цельсієм і тиском, дуже близьким до земного. Але Бірн вважає і цей проєкт занадто дорогим.
Опинившись поруч із Венерою, астронавти зможуть віддалено керувати космічними апаратами, посадковими модулями або навіть літальними апаратами для проведення наукових досліджень. Тобто, поки вони не полетіли до іншої планети, астронавти зможуть отримати багато цінних даних, каже Бірн. Але реальна цінність такої місії полягатиме в тому, щоб навчитися жити і працювати в глибокому космосі на шляху до віддалених місць призначення, наприклад, до Марса. Тож летіти людям на Венеру потрібно, але як саме це відбуватиметься, це вже інше питання. А що, якщо потенційне життя є не тільки в хмарах Венери? Для того, щоб з'явилося життя, необхідно багато хімічних компонентів, водночас вони всі мають перебувати в одному місці, та до того ж мають бути правильні умови. Про ці умови ще сперечаються вчені, але точно відомо, які хімічні елементи потрібні для створення життя. Одним із ключових у цьому плані є фосфор. Саме цей елемент астрономи виявили там, де найменше очікували його знайти, на околиці нашої галактики. Вважається, що тут немає зір, які відповідають за виробництво фосфору. Результати дослідження були опубліковані в журналі Nature. Майже всі хімічні елементи були створені в надрах зір. Поки їх не було, Всесвіт складався переважно з водню і невеликої кількості гелію. Потім все нові й нові покоління зір почали створювати хімічні елементи, які були важчими за вище вказані елементи. Якщо ви хочете більш детальної інформації, обов'язково перейдіть за посиланням у правому верхньому кутку. Але кількість елементів, які може створити зоря, залежить від її маси. Менші зорі створюють легші елементи, а масивні зорі створюють важчі. Але фосфор, як зараз вважають вчені, з'являється внаслідок вибуху наднових. Найголовніше, що такі вибухи дозволяють заселяти новими елементами всесвіт і нові зорі, а також їх планети. Вибухнути надновою можуть тільки дуже масивні зорі, які з'являються там, де достатньо матерії для їхнього формування. Але на околицях нашої галактики цієї матерії занадто мало, щоб з'явилися величезні світила. Проте вчені виявили наявність фосфору в газовій хмарі WB 89621, розташованій на відстані 74 тисячі світлових років від центру Чумацького шляху. І це велика загадка для астрономів, адже незрозуміло, як цей елемент міг з'явитися там, де його виробництво неможливо. За словами авторів дослідження, вони виявили фосфор там, де його не повинно бути. А це значить, що має існувати інший спосіб створення цього елемента, крім вибуху наднових. У вчених поки що є два пояснення цьому відкриттю. Одна гіпотеза пов'язана з так званим галактичним фонтаном, що означає, що хімічні елементи після вибуху наднових у внутрішніх регіонах нашої галактики переносяться на її околиці, де вони можуть залишатися в газових хмарах. З огляду на те, що існує дуже мало спостережень за такими процесами, і плюс до цього швидше за все елементи не можуть полетіти так далеко, вчені вважають цю гіпотезу малоймовірною.
Друга гіпотеза заснована на недавньому виявленні того, що не дуже масивні зорі також можуть створювати фосфор. Але він з'являється не внаслідок вибуху наднової, а завдяки такому процесу, як захоплення нейтронів, що відбувається поруч із ядром цих зір. Тут ізотопи кремнію можуть захоплювати зайві нейтрони, щоб вийшов фосфор. З огляду на те, що поблизу від місця виявлення фосфору на околиці галактики немає зір, здатних вибухнути надновими, то вчені вважають цю гіпотезу найімовірнішою. Найцікавіше, що до цього відкриття на околиці Чумацького шляху вчені вже виявляли азот, вуглець, водень, кисень і сірку. Якщо додати до цього списку фосфор, то ми отримуємо всі головні компоненти для створення життя. За словами вчених, щоб на планеті виявилося життя в тому вигляді, в якому ми його знаємо, тут повинні знаходитися всі вище вказані хімічні елементи. І тепер усі вони знайдені на околиці Чумацького шляху. А значить, навіть тут теоретично можуть існувати населені світи. Якщо раніше астрономи навіть не намагалися шукати позаземне життя на краю нашої галактики, то тепер, можливо, буде розпочато дослідження в цьому напрямку. Але ж які відстані для цього треба подолати? Але все ж таки, не такі, як довжина зоряної річки. Згідно з дослідженням, опублікованим у журналі Astronomy and Astrophysics, вчені виявили величезний зоряний потік, довжина якого становить приблизно 1,7 мільйонів світлових років. Це найдовший зоряний потік з усіх відомих астрономам, який знаходиться в скупченні галактик під назвою Волосся Вероніки, на відстані приблизно 300 мільйонів світлових років від Землі. Найголовніше, що цей дуже тьмяний зоряний потік є першим у своєму роді, який коли-небудь бачили за межами Чумацького шляху. Зоряні потоки є досить поширеним явищем у нашій галактиці. Вчені вважають, що вони являють собою залишки щільних кульових зоряних скупчень, які були розірвані приливними силами Чумацького шляху. Але виявити такі потоки складно, адже вони, як не дивно, дуже тьмяні. А в міжгалактичному просторі знайти такий потік ще складніше. Але астрономам це все ж вдалося. Вчені провели спостереження за скупченням волосся Вероніки, яке містить тисячі галактик. Дослідження було спрямоване на вивчення гало окремих галактик, тобто сферичної області, де знаходиться мало зір, але має бути присутня темна матерія. У результаті спостереження вчені зробили несподіване для себе відкриття. Вони виявили надзвичайно довгий зоряний потік, який знаходиться не всередині галактики, а переміщується в міжгалактичному просторі, всередині скупчення галактик. Новий зоряний потік отримав назву «Гігантський потік волосся Вероніки».
Вважається, що в такому хаотичному середовищі, як скупчення галактик, де масивні галактики своєю гравітацією постійно впливають на інші подібні об'єкти та на дрібніші галактики, такі зоряні потоки не можуть довго існувати. Але нове відкриття свідчить про зворотнє. Вчені виявили, що зоряний потік може довго зберігатися в міжгалактичному середовищі, і воно надало підказки щодо того, як з'явилася ця зоряна річка. Як показало моделювання, подібні зоряні потоки, хоча й є рідкісним явищем, але їхня поява в скупченні галактик пов'язана з тим, що карликову галактику розірвав гравітаційний вплив більших галактик. Хоча вчені дійшли висновку, що цей зоряний потік міг існувати довго, але за космічними мірками це невеликий відрізок часу, і дана структура вже перебуває в стадії розпаду. Астрономи вважають, що новий зоряний потік можна використати для більш детального вивчення скупчення галактик і загадкової темної матерії. Зокрема, це може допомогти зрозуміти, з чого вона складається. Автори дослідження припускають, що подібні зоряні потоки можна виявити і в інших скупченнях галактик. Вивчення гігантського потоку волосся Вероніки триває, і вчені сподіваються розкрити ще якісь секрети. А поки ми прагнемо вирішувати найближче, так би мовити, секрети. І робити це безпосередньо. Минуло понад 50 років після місії Аполлон-17, коли НАСА востаннє висадило астронавтів на місяць. Космічне агентство незабаром знову повернеться на супутник Землі з новими пілотованими місіями в рамках програми «Артеміда». Але це станеться в листопаді 2024 року, коли астронавти тільки облетять місяць на космічному кораблі. А вже 25 січня наступного року приватна компанія із США спробує посадити на місячну поверхню посадковий модуль. Але там нікого не буде. Якщо все вийде, то це буде перший в історії випадок, коли апарат приватної компанії приземлився на місяці. Згідно із заявою компанії Astrobotic, яка створила посадковий модуль Peregrine, 25 січня 2024 року він має приземлитися на місячну поверхню. На борту модуля перебуватиме корисне навантаження від НАСА. Усі інструменти, що відправляються на місяць, призначені для вивчення місячної поверхні і навколишнього середовища перед запланованими пілотованими місіями НАСА в межах програми Артеміда. Серед корисного навантаження на борту посадкового модуля будуть прилади для пошуку водяного льоду під поверхнею місяця і для вивчення рівня випромінювання на поверхні. Посадковий модуль разом із приладами має пропрацювати на місяці протягом 10 земних днів, доки тут триватиме місячний день. Коли настане місячна ніч, наукові дослідження припиняться. Згідно із заявою компанії Astrobotic, це має стати одна з перших успішних посадок американського космічного апарату на місяці з часів програми «Аполлон».
Посадковий модуль Peregrine вже доставили на мис Канаверал в штаті Флорида. Запуск на місяць заплановано на 24 грудня. Peregrine виведе в космос ракета-носій «Вулкан» від компанії United Launch Alliance. Після запуску посадковий модуль відокремиться від ракети і вирушить у бік місяця. На цю подорож він витратить кілька днів, щоб потім вийти на орбіту навколо місяця. Але модулю доведеться чекати до 25 січня, коли керівники місії на Землі спробують його посадити на супутнику Землі. Це пов'язано з тим, що в цей час мають бути найкращі умови для здійснення успішної посадки. Кілька років тому НАСА вирішила укласти контракти з американськими компаніями для відправки на місяць посадкових апаратів з корисним навантаженням для проведення наукових експериментів і перевірки нових технологій. Це має дозволити здійснювати доставку корисного навантаження на місяць з меншими витратами. Водночас в компанії Astrobotic визнають, що тільки приблизно половина місій на місяць виявилися успішними, тому посадка модуля Peregrine буде непростим завданням. Тим більше, що запуск на місяць здійснюватиметься автономно, але його контролюватимуть із Землі. Якщо все піде за планом, то Astrobotic стане першою у світі приватною компанією, яка змогла посадити свій апарат на місяці. А на цьому в мене все. Я дякую спонсорам та меценатам на всіх платформах за підтримку. Вона дуже важлива для подальшого розвитку каналу. Якщо у вас є бажання приєднатися до цієї шановної компанії, хочеш в опис до відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною, і до скорої зустрічі!